Коростенська громада перемогла у проєкті «Впливові», який реалізується за допомогою американського уряду проєкт USAID «Говерла».
Я дуже зраділа, тому що, перш за все, для нашої молоді це гарна можливість писати проекти, подавати їх і покращувати життя в нашій громаді, не тільки для оточуючих, а й для себе в першу чергу, тому що дуже важливо, щоб молодь залишалася у нас. Це буде онлайн-курс для молоді. Єдина вимога – це вік. Це має бути молодь 18-25-30 років. Чому? Тому що вони вже, ну скажімо так, у них немає такого юнацького максималізму, да? Вони чітко розуміють, як би вони хотіли змінити життя в громади, покращити соціально-економічний стан, можливо, і тому вже акцент робиться саме на цю вікову категорію.
Тож, якщо вам від 18 до 35 років і ви хочете активно розвивати свою громаду, реєструйтесь у проєкті «Впливові» і, можливо, саме ваш проєкт буде реалізований. Посилання на реєстрацію шукайте на сайті Коростенської міської ради або шукайте проєкт «Впливові» в Інстаграм, Телеграм або Фейсбук.